Коли мова про воєнні дії, ми рятуємо життя ціною здоров'я, потім здоров'я поправляється. Ми трохи відступаємо в 19 століття, трохи відступаємо в вимушені комуналки з примусами зараз. І знаходимося в 21 столітті, використовуємо ті здобутки, які є там техніка. Зараз є інтернет, не читайте новини, читайте якісь цікаві рецепти. Українці, українки витрачають на ліки без доведеної ефективності, або які навіть шкодять, фуфломіцини, мільярди гривень щороку. У нас буде проблема з вологістю. Низька температура і вологість буде конденсуватися. Мій інструмент – це силікагелевий наповнювач для котячого туалету, розкладений в старі шкарпетки.
Угу.
<laughs> Ну, можете в нові. <laughs> Зараз така хохма, що всі хочуть купити електрообігрівач.
Ну, але якщо немає <laughs> електроенергії, так.
І якщо їх всі одночасно включать, то світло пропаде навіть без атаки на трансформатори.
Енергомережі, так.
Це всі, якщо зараз візьмуть тваринку, яка залишилася без дому, то врятуємо і тваринку, і себе. Справді, коти, собаки гріють, і вони до нас приходять, щоб об нас грітись.
Коти гріють та собаки. Вітаю, мене звати Олена Ваховська, і сьогодні я спілкуватимусь із Даркою Озерною. Це біологиня, популяризаторка науки, здорового глузду і здорового способу життя. Власне, вона є авторкою книг про здоров'я. Також вона є авторкою чудового телеграм-каналу «МОЗ попереджає, Озерна запобігає». Вітаю, вдячна, що знайшли час сьогодні.
Вітаю. Дякую за запрошення.
І поговорити я пропоную сьогодні про те, як готуватися до зими, так, в умовах оцього повномасштабного вторгнення, в умовах складного опалювального сезону, проблем з електрикою, як правильно зробити там запас продуктів, ну, зважаючи на ті фактори, які я перерахувала. І тому пропоную почати з продуктів. Що треба запасати, яким чином це зберігати і наскільки часу варто формувати оцей запас?
Скоріше за все, весь цей період буде важким. І в нас є обмежені фінанси. Ми не можемо витратити все і витратити десятки тисяч на те, щоб щось запасти. Скоріше за все, нам потрібен такий варіант, що в нас є якийсь фіксований запас, який ми щомісяця, що 2 місяця оновлюємо. Тобто ми його беремо у вжиток і заміняємо таким самим. Тобто, щоб не було такого, що ми закупилися багато, а потім ми розслабилися, все це з'їли, і тоді в нас був перевитрата грошей, а потім хопа, і нічого немає, бо припинилися поставки, чи банально не працюють магазини, бо немає електроенергії. Тому ось ми маємо так фізично це якось розмежувати. Ось у нас є продукти, ми ставимо там дату, якось це фіксуємо, насправді це легко забути, що нам це треба, потім ми це беремо і заміняємо на таке саме. Тобто не купуємо Одну одиницю чи там 10. Ну, наприклад, берете 3. Одну ви використовуєте зараз, одну відкладаєте на потім, і друга от запасна. Коли вже друга підходить до закінчення, знову купуємо 3 і так поступово формуємо і запас, і оновлюємо. І це мають бути продукти з різних категорій. Легко запасти жири. Ми закуповуємо різні олії і зберігаємо їх краще в скляній тарі. Не запасайте багато-багато сала, не запасайте багато-багато вершкового масла. Вони нам не настільки критичні, і масло зіпсується без морозилки, хоча кілька пачок масла в морозилці варто тримати і регулярно їх оновлювати.
Угу.
Трохи сала тримати в морозилці варто, чи в банках скляних, як кому зручно. З жирами розібралися, ось є вуглеводи. Вуглеводи – це теж досить зручно тримати, це різні каші. Не треба брати перловку, її довго варити, навіть замочену. Не треба брати рис, бо він дорогий і непоживний. Кускус легко готується, проте він теж непоживний, досить дорогий.
Угу.
Пшенична каша – просто перемелена пшениця разом з усіма зародками, це цільні злаки. Вона швидко готується, вона повноцінна, вона цікава, поживна. Можна купити ячмінну кашу, плющену вівсянку і змінити ставлення до вівсянки. Вівсянка може бути так само і не солодкою, солоною. Солона вівсянка, до неї сир, яйця – це зовсім інша історія, ніж там солодкі пластівці з молочком, йогуртом, чимось таким. Це вже не десерт, а повноцінний прийом їжі.
Угу.
Картопля. З одного боку, картопля росте в нас з землі, зараз вона дешево коштує. Якщо у вас є де зберігати ці мішки з картоплею, вона не зіпсується, то най буде. Проте подумайте, як ви її готуєте, так, щоб це було ефективно. Тобто зручно картоплю насправді взяти маленьку, її помити, зварити в мундирі і потім її брати або швиденько розігрівати в олії, або її різати в салат. Макарони. З одного боку, вони коштують недорого, можна навіть купити цільнозернову пасту, проте вони потребують великої кількості води, яку треба зігріти. Тому, коли ми готуємо на туристичному пальнику, варити макарони незручно. Так само, як і незручно варити картоплю в якійсь великій кількості води. Тому зважайте на таке. Це така їжа на ті періоди, коли в нас є все добре.
Все добре.
А ось каші, вони більш поживні і вони потребують меншої кількості води. Але не треба потрапляти в пастку розчинної локшини, яку можна залити окропом і потім з'їсти. А сама по собі ця локшина не є повноцінним прийомом їжі, до неї все одно треба додати якісь білки, якісь жири здорові, а не те, що там в цьому пакетику. І рослину, великий шмат рослинної їжі, такий салату чи чогось такого. Все відносно. Люди, які сидять під обстрілами тижнями і місяцями, ми там не говоримо про якесь там здоров'я і повноцінність.
Коли мова про воєнні дії, ми рятуємо життя ціною здоров'я, потім здоров'я поправляється. А якщо мова йде про умовний тил, зараз немає безпечних міст в Україні, проте в нас є інколи електроенергія, в нас інколи є вода і навіть інколи є опалення централізоване, ми вважаємо, що це такий тил, і ми можемо думати про здоров'я, поки не настане зовсім критичний момент, і ми вже про нього не будемо думати. А ось поки в нас така змога є, ми собі не погіршуємо ситуацію, ось так я би сказала. Білки. Запасати тушонку я би не радила, того, що в ній дуже багато жиру, і вона досить дорого коштує порівняно от з тим об'ємом чистої білкової продукції, яка там є.
Чому? Чим замінити можна?
Натомість ми можемо купити якісь рибні консерви. Риба в власному соку, а не в олії, буде краще. Не беріть ковбасу, це особливо таку копчену, темну. В неї велика вартість за кілограм, якщо от перераховувати на кілограми, і вона з'їдається дуже швидко і набридає, і ми не отримали нічого корисного, натомість ми сильно-сильно переплатили за цю зручність. Сочевиця, сочевичний суп. Смачно розігрівається, він смакує на другий, на третій день, не треба його щоразу варити. Заморожується, прекрасно він заморожується, перевірено. Квасоля з баклажанами, квасоля з цибулею, квасоля з апельсином, наприклад, зі сливами, з прянощами. Вона смакує і холодна, і гаряча, і її можна загортати в лаваш, і з квасолею можна робити пиріжки. Ось там на Запоріжжі пісні пиріжки на похорони <laughs> з квасолею. Але не треба, відступаємо від цих традицій. І білок пшениці, білок бобових разом нам дають всі амінокислоти, які потрібні. Ось ми збираємо цей пазл. Хумус з квасолі, хумус з нуту. Нут – прекрасний продукт, зараз він все дешевше в Україні, в ньому є амінокислота триптофан. Амінокислота, з якою у нас синтезуються нейромедіатори в мозку, ось те, що нам потрібно. Купуємо нут і цю воду, в якій його варили, не зливаємо, її можемо потім використати для супу, наприклад. І нут, і сочевицю більшість людей сприймають краще, ніж там квасолю. Через ті вуглеводи, які потім ферментуються в кишківнику, і в нас бродіння, здуття, неприємні відчуття. Можна купувати молоко ультрапастеризоване і його сквашувати, ну, да, з закваскою готовою. Без холоду, без тепла воно буде просто киснути 2-3 дні, але зрештою в нас буде повноцінний йогурт, за який ми заплатили менше, ніж якби ми його купували, і ми не залежимо від походів в магазин. Це принципово дітям, людям старшого віку, ну і в принципі всім-всім їсти молочну продукцію на біл. Класне слово, обожнюю, його їсти на біл. І ось, ну, тобто білок я б краще цілила людей в бік квасоль, бобових і в бік рибних консервів. Рибу можна також купити заморожену, тільки не в глазурі. Отаку рибу купуйте скумбрію, можна купувати оселедець, тримайте його в скляній тарі. І він добре, прямо з розсолом його можна купувати. І він так не псуватиметься, він не потребує аж такого холодового режиму. На балконі він стоятиме. То субпродукти в Україні також так недооцінені. Субпродукти печінка, серця, їх легені, їх можна в мультиварці приготувати разом з яблуками, з цибулею, зробити, перемолоти в паштет, а потім додати трохи олії, додати яйця, додати борошно і запекти. І буде така буханець, така паляничка паштетна, яка довго не псується, бо вона вже після того, як ми з нею щось там робили, її мололи, ми її термічно обробили, бактерії вбиті всередині. Тобто ми трохи відступаємо в 19 століття, трохи відступаємо в вимушені комуналки з примусами зараз. І знаходимося в 21 столітті, використовуємо ті здобутки, які є там техніка, там морозилки, поки вони працюють, використовуємо балкони, використовуємо льохи.
Угу.
І готуємо м'ясо тоді, коли в нас є світло, готуємо курятину, її готувати швидко. І м'ясо, якщо от у вас, наприклад, щоб воно було, його доцільно замаринувати. Тобто ми беремо якийсь оцет яблучний, коротше, беремо скисле вино, яке ви робили, і воно не вдалося.
Угу.
<laughs> Так будемо відвертими.
Є таке.
Беремо розбавлений оцет, беремо прянощі, чесник, цибулю. В цьому маринаді м'ясо може зберігатися довго, навіть якщо температура піднялася, воно не буде так псуватися, бо там кисле середовище, бактерії не ростуть, і потім воно набагато швидше готується. Ну і щодо городини, то хто на що гаразд, я всім раджу робити там корейську моркву, можете без чеснику, просто вона з олією і оцтом, і прянощами буде краще зберігатися, ніж просто сира. От вона вже у вас є готова. Квасьте капусту, маринуйте капусту, робіть буряковий квас, тушкуйте буряки, майте завжди якісь заварені чи запечені буряки наперед, щоб у нас завжди-завжди була рослинна їжа. Так само можна квасити як капусту, можна квасити кропиву. Тільки їй потрібно там місяць-два, але вона дуже поживна, в ній багато білка і багато заліза. І це такий наш продукт теж традиційний, місцевий, локальний. Ми беремо це трішечки боляче, в рукавицях беремо її, обриваємо листячко, миємо гарно, відмиваємо від того піску і заливаємо водою з сіллю і цукром.
Угу.
І я додавала трохи вівсянки. І додавала, в мене була закваска маріне, я її додала, можна червоного перцю. І ось у нас буде трохи якоїсь різної рослинної їжі, щоб потім собі урізноманітнити харчування. Всі коренеплоди використовуються, тушкуються, потім зберігаються. Пастернак, селера.
Гарбузи. Цибулю можна теж маринувати і потім мати її завжди готову, нарізану і не таку пекучу. Ми про це думаємо, ми ніколи не їмо без чогось рослинного. І це рослина, і навіть яблука, груші також рахуються в рослинну їжу.
Угу.
Не було у вас салату, беріть багато яблук. Чи зробіть з них зараз багато пюре. Ну, дуже густе яблучне пюре навіть можна мазати на хліб, як мармелад, без цукру, з прянощами, його можна зробити гострим. Тобто зараз є інтернет, не читайте новини, читайте якісь цікаві рецепти.
Ще хотілося б окремо про ліки поговорити, да? Про запас ліків, який має бути от на таку зиму.
Так.
Що варто запасати, умовно кажучи, купувати, що не варто.
В нас є національний перелік рекомендованих лікарських засобів. Це такі, деякі з них рецептурні, деякі з них надаються за програмою «Доступні ліки», деякі тільки надаються при стаціонарному лікуванні, при операціях, тобто це якісь знеболювальні. Проте це ліки, які точно діють, і в них при мінімальній ціні максимальна ефективність. Спираємося на це. Є програма «Доступні ліки», коли за електронним рецептом в спеціальній аптеці, що співпрацює з Національною службою здоров'я України, людина за мінімальні кошти ще безоплатно отримує потрібні ліки. І це стосується, наприклад, регуляції тиску, протигіпертензивних препаратів, препаратів при діабеті. Це вам потрібен сімейний лікар, і ви з ним працюєте, не з фармацевтом в аптеці, не з якимось представником, не з компанією, яка продає БАДи. Ваш сімейний лікар і НСЗУ – ось наш шлях. Ми економимо гроші і йдемо ефективним шляхом. І, звісно, в нас є ризик припинення шляхів надходження ліків. Ми пригадуємо всі березень, коли були черги до аптек.
Угу.
Якщо ви хронічно приймаєте ліки, ви знаєте, вони мені потрібні сьогодні, через місяць, через 3 місяці. Поки в них є термін придатності, запасіться цими ліками і їх не використовуєте, хай вони будуть. Бо навіть постояти на морозі під аптекою – це неприємно. А якщо під обстрілами біля аптеки і вона ще не відкриється, бо немає світла, ну це дуже складна ситуація.
Угу.
Маєте свої ліки про запас. Це стосується також мінімальних ліків, які безрецептурні, проте ефективні. Тобто це не стероїдні протизапальні препарати, це всі жарознижуючі, це безрецептурні знеболювальні, це вітамін С.
Угу.
От, я не адептка того, щоб все лікувати аскорбінкою, такого немає в медичних настановах. Тобто це не ліки, які лікують. Проте, якщо ви не їсте свіжу городину, садовину, І так триває тижнями, то розвивається дефіцит вітаміну С, за яким посилюються всі хвороби. І, звісно, ні про що адекватна мова не може йти, в нас навіть не будуть загоюватися рани як слід. Тобто непогано мати в умовах української зими оцей запас вітаміну С, який ми використовуємо, коли ми бачимо, ми не їмо садовину, городину свіжі. Вітамін С є тільки там. І це нам доцільно мати, ну, там, для дітей, для немовлят, це суміш молочну. Все може бути, це, щоб воно було про запас. Від таких пертурбацій може пропасти лактація, її потім можна відновити. Це така, ну, знаєте, лактація пропадає, лактація відновлюється. Проте тут і зараз треба про щось думати і ось мати ці такі якісь варіанти, запасні шляхи альтернативні.
А як щодо інших вітамінів, того самого вітаміну Д, ну, знову ж таки, що варто, що не варто?
А, до речі, так. В наших широтах, ось буквально з 2021 року з'явилася така медична настанова, що взимку всім людям поза групами ризику треба пити дозу 400 тисяч одиниць вітаміну Д на день. Профілактична доза, яка не має нашкодити. Групи ризику, вони вже здають аналізи. Тобто сімейний лікар людині скаже, чи вона в групі ризику чи ні, скажімо так, то ми постійно якось так все обертається довкола сімейного лікаря.
Угу.
Ми на нього спираємося, він бачить нас і саме нам це каже. Там потрібно здати аналіз, і, ймовірно, доза буде вища. Вона може вимірюватися тисячами одиниць, проте це буде ваша історія. От мені, вам потрібно пити зараз вітамін Д щодня профілактично.
Який період може?
Ну, від одного переведення годинника до другого.
Ага, зрозуміло.
От будемо так орієнтуватися, поки в нас зимовий час, ми його п'ємо, бо навіть кут потрапляння проміння не той, і чи ми їли достатньо, чи в нас він засвоювався, чи не засвоювався. Ми не будемо на це зважати, нам простіше зробити таку інтервенцію, всі п'ють вітамін Д. Проте не треба думати, що це буде якась панацея. Якщо ви його вип'єте 1000, 10 тисяч одиниць, то одразу все отак от вибухне і як в мультиках розквітне. Не буде такого, ми не можемо стрибнути вище за голову.
Угу.
І от такі штуки. Мультивітаміни, вони ніде якось так не, крім військових, не проминають в настановах, що їх потрібно мати. Проте, що їх треба пити щодня, наприклад. Військовим нашим потрібно.
Угу.
А і тим, хто повернувся з деокупованих територій з полону, потрібно, це з лікарем з'ясовується. Проте, коли ми говоримо про цивільних в умовному тилу, ми все ж таки спираємося на наш раціон. І ось важливий момент – антиретровірусна терапія, хто живе з ВІЛ-інфекцією, треба це запастися, це мати наперед і при будь-яких переміщеннях звертатися до СПІД-центру і отримувати ці ліки на місці.
Українські служби над цим працюють, щоб вони були. І ну, важливо не переривати свій цикл терапії, я не можу це не наголосити. І, до речі, варто всім-всім перевірятися раз на рік на носійство ВІЛ та гепатиту С. Заразитися може кожен. І з цими хворобами можна жити здоровими і довго, тому інфекціями, навіть вони не будуть хворобами.
Угу.
Тому наша обізнаність – це інструмент для того виживання. Антидепресанти, кому вони потрібні, якесь психіатричне лікування. Зараз так, навіть в зимовий період в людей до цього схильних може розвинутися сезонне афективне порушення, розлад поведінки, тобто сезонна депресія періодична. В такому разі рекомендують світлову терапію, психотерапію, антидепресанти. Це з'ясовується з психіатром. Проте от не зволікайте, якщо ви таке от помічаєте, ну, погугліть сезонне афективне порушення. На моєму каналі, <laughs> телеграм-каналі я торік писала, зараз оновлю.
Угу.
Пошукайте інформацію, тут я зараз не можу давати медичні поради.
Та безумовно.
Проте до цього треба бути якби готовими. Ми знаємо, що таке є, і ми знаємо, що до цього є зброя. Як от в якихось іграх комп'ютерних. У нас є ворог, але в нас є інвентар, з якого ми обираємо ту зброю, яка нам зараз потрібна. От наша обізнаність нам допомагає.
Очевидно, що хотілося б, щоб і про фуфломіцини розповіли, тому що їх вплив на суспільство все-таки ще дуже великий зберігається.
О, так. Це такий термін, який запровадив лікар-анестезіолог, письменник, медгоблін Андрій Сем'янків.
Сем'янків.
Андрій Сем'янків. І цей просто термін з 17-го року вже в Україні вкорінився і війшов в словники фуфломіцини. Насправді українці, українки витрачають на ліки без доведеної ефективності, або які навіть шкодять, фуфломіцини мільярди гривень щороку. Тобто ці витрати, вони співставні з надходженнями до фонду «Повернись живим», скільки українці до війни витрачали на ліки без доведеної ефективності. І це не лише про гроші, що ми просто викинули гроші, які могли би піти в якусь іншу сферу нашого життя чи суспільного життя. А в тому, що ми зараз згаяли час на лікування. Ми сподіваємося, що воно нам допоможе, а насправді воно нам не допомагає, а час минає. Ну, такі хвороби, як нежить, вони минають самі, будьмо відвертими. І рано чи пізно людина подумає, що фуфломіцин їй допоміг, чи противірусне мені допомогло.
Адже вилікувався.
А коли мова йде про пневмонію, чи про якісь захворювання вже хронічні, Чи ми намагаємося знизити рівень цукру якимись інтервенціями бездоказовими замість зміни раціону і прийому ліків, які насправді гарантовані системою охорони здоров'я, тоді людина собі вкорочує віку. І вона ще ускладнює життя своїм родичам з ним чи з нею. Тобто не треба думати, що це тільки про гроші. Це і про час, і про якість життя, і про вашу родину, і про вашу роботу, про все.
Ще хотілося б також проговорити от після ліків, власне, про те, що ми можемо зробити для себе і для свого житла, аби утеплитися у цих умовах. От як облаштувати, ну, по-перше, що варто купити собі, бо зараз дуже багато різних якихось порад, там, починаючи від спальників, не знаю, термобілизни, всього іншого. От що обов'язково мати у випадку, якщо немає опалення, так, і чи можна зробити своє житло тепліше?
Зараз така хохма, що всі хочуть купити електрообігрівач.
Ну, але якщо немає <laughs> електроенергії, так.
І якщо їх всі одночасно включать, то світло пропаде навіть без атаки на трансформатори.
Енергомережі, так.
Тому ми не покладаємося на електрообігрівачі, і ми не покладаємося на які джерела відкритого вогню в безобладнаних для цього приміщень.
Угу.
Якщо ви десь маєте свічки, а ви їх будете точно мати, то майте вдома вогнегасник. Це взагалі завжди потрібно, вогнегасник, який можна гасити електромережі, вогнегасник, який можна гасити відкрите полум'я, тобто це два вогнегасник може бути. У вас пожежі зараз траплятимуться, на жаль. Свічками обігріватися можна в невеликому просторі. Ми знаємо по туризму, якщо ми в наметі включаємо щось таке свічечку, то вона нам зігріває цей маленький простір.
Угу.
Кімнату свічками ми не зігріємо, проте якщо біля себе поставити, то воно дає певне таке от відчуття тепла. Температура в кімнаті не підвищується, проте на нас іде ось це випромінювання. В мене вдома є насипні свічки, я купила рослинний віск гранульований, гніт дерев'яний, і вони готуються зі скляних банок, <laughs> насипом, нічого не треба розігрівати, дуже зручно.
Угу.
І це таке відчуття, що десь є світло. Вікна утеплюємо. Навіть якщо це металопластикові вікна, зараз можете подивитися, чи вони не мають шпарин, оновити цю гумову прокладку.
Угу.
Можна мати в квартирах таку штуку, у нас буде проблема з вологістю. Низька температура і вологість буде конденсуватися. Мій інструмент – це силікагельовий наповнювач для котячого туалету, розкладений в старі шкарпетки.
Угу.
<laughs> Ну, можете в нові. <laughs> Ось, тобто, ну, в якийсь одяг замотаний, в якісь колготки, і він в себе вбирає вологу, його можна класти в ті куточки, де конденсується і утворюється пліснява. Це, до речі, ось така корейська практика.
Угу.
Там є спеціальні такі прилади, але в основі них силікогелі. Ось вони живуть в підвалах, справді, як в фільмі «Паразити», і там висока вологість, яку вони вбирають. Тепер доведеться це робити і нам. І от щодо утеплення, мені подобається, тобто вона не моя ідея, вона до нас доходить з часів античності, середньовіччя, робити маленький простір собі в кімнаті, де ми там спимо. Ну, ми не гріємо всю кімнату. А якщо ми собі зробимо там якимось шторами, чимось таким щільним, спальне місце, робоче місце, якусь таку, ну, як кабінку собі обладнаємо з того, що є, ми будемо нагрівати її навіть своїм тілом.
Спальне місце, да? Угу.
І теж такий момент, крім того, щоб одягнутися тепло, нам потрібно часто рухатися. І ось ми можемо що 45 хвилин вставати і щось робити по дому, там, прибирати без вмикання електроприладів, робити вправи фізичні. Ми можемо там робити спліт присідання, відтискання, що завгодно, вправи з гумками. Це корисно для нас, це нам все одно потрібно рухатися.
Угу.
Де б ми не були, ось історія начальника поліції Маріуполя на позивний «Кіт». І кіт тренувався просто в бараку і робив собі реабілітацію руки. Тобто люди знаходять можливість для того, щоб триматися себе, підтримувати, відновлюватися в жахливих умовах. Ми в квартирі навіть холодній можемо і мусимо якось тренуватися. Я нагадаю, що фізичні навантаження, вони показані абсолютно всім від дітей до людей старшого віку, разом з людьми з усіма формами інвалідності і вагітними жінками на всіх термінах вагітності. Тільки це будуть різні вправи, що у вас може рухатися, ви шукаєте, як це зробити, з кимось дистанційно навіть, чи інтуїтивно це робите.
Угу.
Нам потрібно рухатися. І справді, коли ми рухаємося, цю кімнату дуже-дуже нагріває, бо ми виділяємо теплом, ми нагріваємося самі і через 45 хвилин зробимо новий підхід на 5 хвилин. Це нам дуже допоможе. Якщо ми просто сидимо і кутаємося, кутаємося, ми будемо мерзнути. Ну і всі, якщо зараз візьмуть тваринку, яка залишилася без дому, то врятуємо і тваринку, і себе. І, справді, коти і собаки гріють, і вони до нас приходять, щоб об нас грітися, і, відповідно, ми менше втрачаємо тепло, ми утворюємо таку кулю тепла.
Коти гріють та собаки. Угу. Що ж, спасибі вам, власне, за цю розмову. Хочу нагадати, що спілкувалася я з Даркою Озерною. Вона є популяризаторка науки, біологиня, авторка чудових книжок про здоров'я і телеграм-каналу «МОЗ попереджає, Озерна запобігає».
Дякую.